У калуші інспектори ДАІ виявили автоклон. Напередодні на одній з вулиць міста хіміків обласним нарядом супроводу було зупинено автомобіль марки Ауді А А6». 57-річний місцевий житель передав інспекторам документи, які при огляді викликали підозри щодо їх оригінальності. Як виявилося після перевірки, в реєстрі дійсно є авто з такими ж знаками, однак, з іншим номером кузова. Дане свідоцтво про реєстрацію викликає сумнів його дійсності, так як воно було. Колір бланку сам викликав в них підозру. Під час перевірки даного свідоцтва про реєстрацію по національній базі автомобіль з'ясувалося, що дійсно за даними номерними знаками зареєстровано також авто даної моделі. Тільки з іншим номером кузову, автомобіль правоохоронці розмістили на арешт майданчику. А підроблений документ направили на дослідження в експертно-криміналістичний центр. Загалом від початку року державтоінспекція виявила понад 20 випадків підроблення техпаспорту. Також зафіксовано більше 30 фактів з перебитими номерами автівок.